Всім доброго дня. На продажу сьогодні у нас свіжий Suzuki Address V сто двадцять п'ять. Адрес сімнадцятих, шістнадцятих, дев'ятнадцятих, двадцятих років випуску, модельний ряд там шістнадцятих, двадцятих років. Конкретно цей скутер або дев'ятнадцятого, або двадцятого року випуску. Точно не скажу, тут е, по розмірній сітки навіть дивився, але точно крапочка стоїть і на вісімнадцятому, і на дев'ятнадцятому, і на двадцятому, я не знаю. Тому і конкретно не можу сказати, але скутер свіжий, е, оновлений дизайн, оновлений двигунчик. До речі, двигун двадцять других років скутера модельного року випуску. Ідуть також таким ж самим двигуном. Такий невеличкий анонс. От, це у нас адрес, як я і сказав, дев'ятнадцятих-двадцятих років, а в мене їдуть абсолютно нові двадцять другого року випуску. Так що, хто хоче встигнути придбати новий скутер, абсолютно новий, без пробігу взагалі. От, звертайтеся, поки вони ще є. Їх обмежена кількість, звичайно ж. І також Suzuki Avenis дві тисячі двадцять другого року в дорозі. Хто хоче, телефонуйте, передзамовляйте. Ну, а по цьому скутеру конкретно будемо знайомитись. Дивіться, в нього вже така свіженька, красива оптика. Хто не дивився мої попередні огляди на цей скутер, отак вона виглядає, ця оптика. Ну, свіжий дизайн в будь-якому випадку. От колеско заднє у нас іде десятого діаметру, сто на дев'яносто на десять гума. Стоїть Тімсон, відсотків шістдесят залишилось. Колодки в гарному стані, аморт, е, все супер. Повітряний фільтр, до речі, е, дуже-дуже круто і дуже-дуже цікаво зроблено. Кому цікаво, дивіться, в кінці цього огляду буде відео на стан варіаторів. Звичайно ж, ну і подивитись, який тут фільтрок. Чому я кажу, що він е, дійсно дуже-дуже гарний. По варіаторній системі, як я і сказав, дивіться, тут все в стані нового, так що ніяких питань навіть по розхідничках немає. Що мені ще подобається у цих адресів, це, звичайно ж, додаткове оце крило стоїть, яке захищає від бруду, реально корисна, класна штука. По пластику він в рідній фарбі, такий білий перламутровий колір. Тут у нас такий двигунчик Suzuki Eco Performance. Гарний двигун, гарно ходить і дуже-дуже тихенько, комфортно працює. Ліва частина в чудовому стані, є декілька буквально от незначних подряпинок, а так все супер. Далі, величезний плюс, що тут багажник в заводі йде от такого формату, він надзвичайно масивний.
Можна ще когось третього посадити. Або поставити повноцінно кофер і два пасажира. Сидіння дуже, дуже велике. І я б сказав, навіть для трьох. Не для двох, а для трьох. І дуже зручне, без переходу такого вагомого. Тобто можна відсунутись назад. Все супер тут по цьому. Отак виглядає сидіння. Під сидінням доволі таки непоганий багажничок. Місце для шолома є. До речі, адрес з рідним мануалом. Це, звичайно ж, рідкість. Не завжди він буває. Так що покупець отримає свою інструкцію на японський. Ну і все, звичайно ж, тут можна подивитися, яке масло лити, коли фільтр міняти і так далі. Ну і всякі приблуди, що стосується цього конкретного апарата. От, так що так. Мануал є. Далі. По бакові. От така кришечка причіплена. Щось тут пише. двадцятого нуль третього, щось там двадцять нуль три. Не знаю, можливо, він і двадцятого року. Тут вже не зрозуміло. Але техніка свіжа, я ж кажу, з таким двигунчиком йдуть і двадцять других років модельки, можливо, і двадцять третіх. Так, з лівої сторони у нас є підножечка, яка відключає двигунчик. Є підніжки такі красиві. Далі. Величезна площадка. Отут можна мішечок картошки собі без проблем на сімдесят кілограм поставити. Пологий пол. От я вам скажу, що скутер один із самих-самих зручних за рахунок оцього пологого пола. От, далі бардачок доволі таки місткий і зліва, і справа. І є ця гачечок для кульочка. Ну, коротше, зі сторони практичності скутер просто вогонь. І я вам скажу від себе, я б на ньому однозначно би їздив, я б з ним кори-, я б ним користувався. Хоча мій улюблений був Джішка, але тепер перше місце цієї модельки. Два ключі, оригінальних два ключика з магнітиками, все. Отак виглядає замок запалювання, сидіння просто в ліву сторону відчиняється. Ще у нас є така штука. От, перехідник на світло. Е, було воно в скутері. От зараз тут лампочка стоїть. От така діодна, бачите? Але був оцей переходничок, він туди вставляється в лампочку і ставиться лампочка якогось іншого формату. Таке воно алюмінієве, е, скажімо так, Вагу має грам п'ятдесят, тобто таке з металу. Коротше, залишаю покупцеві. Далі ручки з відбійничками, все красиво так симпатично виглядає. двадцять три тисячі пробігу. Гарна приборочка, до речі, кому не подобається, хто що говорить, мені дуже подобається по дизайну. Таке, ну, якась, як, як, не знаю, якийсь як дельфінчик, білуга і так далі. От так воно зверху виглядає красиво, мені до вподоби. І ручки до вподоби, і самі резиночки, вони дуже гарні і комфортні. Ну, все супер. Я ж кажу, в плані комфорту мені все подобається. Тим більше тут, на відміну від попередніх адресиків, додали дванадцяте колесо, вилочка масляна гідравлічна. По підвісці просто бомба. Дуже м'якенький, дуже комфортний. От, але я скажу, що він не самий шустрий. Далі по диску тут все супер, диск як новий. Е, супорт Nissin, колодочки також все добре. Передня гума також Timson. Е, гума дев'яносто дев'яносто на дванадцять. По протектору там відсотків п'ятдесят-сімдесят залишилось. Така красива оптика адреса. До речі, конкретно в цього, як ви почули, стоїть не заводська сигналізація. Заводської тут не буває. От, а тут хтось додатково із японців поставив таку сигналізацію. І воно реально задовбує. Тобто ви просто виключаєте запалення і вона працює. А, якби є, коштує грошей, вона оригінальна японська, так що в плані бонуса тут пощастило, що її поставили. Так, клюв, який сказав, і весь скутер в рідній фарбі, але є от такі, бачите, подряпинки. Не знаю, чи можливо їх заполірувати, ну от якби вони є. А так в загальному все супер. От така оптика у адреса. Мені подобається, в принципі, дизайн подобається, все подобається. Ніяких питань у мене, що він там некрасивий, як люди кажуть, немає. Симпатичний, красивий апарат. Переднє дванадцяте колесо, таке легкосплавне, красиве. До речі, хто дивився попереднє відео на адреса, вони бувають, до речі, в різних комбінаціях. Буває, як в цього скутера, підклювник чорний, косинки, полосочки, хто як називає, і колеса в чорному кольорі. А був попередній адрес з сірим підклювником, сірими косинками і серебристими колесами. Тобто це от така варіація по кольорах. Колеса в рідній фарбі, як і в попереднього скутера, який проданий, також були в рідній фарбі. Це така комбінація, до речі, я тільки помітив, маючи два однаково різних скутера. І права частина також в рідняках. Ще мені що цікаво, тут такий японський лайфхак, бачите? От по подножечки. Не знаю навіщо, я його не чіпав.
Хто що бачить, напишіть, будь ласка, мені цікаво. Отак воно виглядає. Тут ножки. Все супер, все ціленьке. А, на повітряному охолодженні, до речі, як ви бачите. Ну і, звичайно, тут при тому, що є крило, є заднє, є ще така штучка, яка захищає від болота. Тобто там все, все красиво, все чистенько, все новеньке. Так що так, в плані захисту від бруду тут все топчик, все красиво. Ну і заднє легкосплавне колесо, так само, як і переднє. Так, далі. Включаємо. Є кікстартер. Можна його заводінні з ножки. Ой. Компресія дуже хороша, я навіть не з першого разу не продушив. Що скажу по роботі двигунчика? Надзвичайно м'якенько працює і практично беззвучно. Він не самий потужний, слабший явно, ніж сто двадцять п'ятий G, S, але я так розумію, він більш екологічніший, більш економний, ну і, звичайно, більш довговічніший і тихенько працює. По роботі він дуже-дуже м'якенький. Дійсно, двигуна практично не чути. От я на ньому їхав там шістдесят. Ну, це величезне задоволення, як він звучить. Так виглядає оптика. Ближній, дальній. А, ну правий. Все працює. Ну, красивий скутер. Бібіка також працює. Е, комфортний, я ж кажу, комфортний, практичний апарат і по, по сидінню, ну, він максимально зручний. Сіренький, а ну йди мене зніми, покажу людям, наскільки він, наскільки він зручний. Е, людям з високим зростом, типу мене, там метр дев'яносто. Чому я пояснював, що пол і відстань між сидінням і сюди, от Дозволяє сісти мені дуже зручно. І навіть є ще місце для пасажира, подивіться. Ну і плюс багажник, ще ну, з, з метр практично місця. І сиджу я дуже-дуже зручно. А можна ще сісти чуть-чуть, і метр дев'яносто я повністю вирівнюю ножки, і навіть ще є місце для пасажира. А такого немає, ну, для мене в жодному сто п'ятдесятикубовому скутері. Тобто, ну, по зручності він максимально крутий і максимально зручний. Так що по комфорту Suzuki Address — це мій особистий рекомендаціон. Він максимально зручний, максимально комфортний для людей високих і навіть для двох. Ну, от із таких скутерочків, мабуть, зручніших і немає. Так що я вам скажу, що недооцінена моделька, в неї є все, що потрібно. Єдине, що немає, це отого хорошого старту, який є у G, G-версії та S-версії. От, але в нього є інше. В нього є тиха робота двигунчика, е- плавний такий, тихенький. Ну, коротше кажучи, комфорт. Тут просто комфорт. Комфорт в посадці, комфорт в роботі, в водінні також, я вам скажу, що дуже-дуже приємний такий апарат. Так, тест-драйв постараємося з одною рукою зробити. Максимальна в них у цих моделей в районі вісімдесят вісімдесят п'ять, більше вони не їдуть. От, так як вони важкуваті, скажімо так, як на мене. Ну і, звичайно ж, по розмірах він на порядок більше, ніж моделька G чи S попередніх. От. Я б їздив, мені дуже-дуже подобається конкретно ця модель. От, я вважаю, що він один із самих-самих таких цікавих за свої гроші на сьогоднішній день. А можна сказати, і самий цікавий. Так, ну що, спробуємо максимально набрати. Ну, а набор, я вам скажу, теж в нього. Ого!
Та ти що? У-у-у. Що я вам скажу? У мене ще такого не було. Ну, тобто, було в мене таких три-чотири адреса сто двадцять п'ять. Ну, щоб так їхав. Це дев'яносто п'ять сотку. Сірий, він так їде. У мене були таких чотири штуки, але жоден так не їхав. Я не знаю, може по варіаторній тут все якби нове.
Со мной еще быстрее будет.
Но їде він просто нереально класно. Я скажу вам, приємно вражений. Можливо, це просто стан варіаторів чи чого. Ну, тюнінгованого тут нічого немає, але їде він нереально круто. Та й виглядає свіженька модель, красива. Місцяка, да? Ха. Сірого можна ще посадити за два штуки. Красивий, красивий скутер. Бачите, скільки місця ззаді? Він нереально великий, зручний, я б сказав. Скажи, що зручний і нема місця.
Он очень удобный. Все сколько мест. Ноги выпрямляются полностью.
Да, да. І пол є, можна щось поставити. Але він дуже великий. Він реально величезний.
Он мягенький очень.
А їде, ну, нереально круто. Я думав, вони більше вісімдесяти не їдуть, ну тут він біжить просто, просто супер. Всім дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. Обов'язково ставимо вподобаєчку, лайк. Ну і хто не підписаний, не забувайте. Всім вдалих покупок. Нагадую за посилання на телеграм-канал внизу під відео. Всім вдалих покупок.